Дніпро потихеньку закипає без солі. І справа не про головну водну артерію. З вмістом мінералів в ній поки що все нормально. Просто раптово з полиць магазинів Дніпропетровська зникла вся сіль. А все ось звідси. У всесвітній мережі з'явилася інформація про те, що головне джерело солі, завод у місті Соледар Донецької області, начебто захопили бойовики так званої Донецької Народної Республіки. Відтак і інша частина країни залишиться з пустими сільничками. За підтвердженнями йдемо до магазинів. На прилавках дійсно порожньо, а люд здивований.
Какой-то дефицит наметился, что-то странное, соли и нет. Ну как это может быть? Непонятно, это что, будет переоценка или что? Ну почему нет никакой соли? Ну пусть бы какая-нибудь была, да?
На пам'яті Марини таке вперше. Більш того, жінка в шоці. Каже, про дефіцит солі навіть й не чула.
Я действительно просто в шоке, и мне просто очень интересно, куда делась <laughs> соль. Поэтому я не слышала, какие прогнозы, и почему ее нет, и с чем это связано.
Керівництво магазину однієї з торговельних мереж міста підтверджує журналістам: споживачі справді перевиконали план по закупівлі солі. Добовий обсяг сьогодні розкупили до останнього пакета за декілька годин.
Поставщик выполняет свои обязательства согласно договору в полном объеме. Соль мы получаем ежедневно, но просто в связи с повышенным покупательским спросом на данную продукцию она быстро разбирается, исчезает с полок.
Аби не шукати правди деінде, ми зателефонували безпосередньо до одного з головних постачальників солі в Україні на підприємство «Артемсіль». Там говорять, працюють у звичному режимі і на безсольову дієту українців садовити не збираються.
У нас на производстве все абсолютно нормально, нас никто не бомбил, никто по нам не стрелял. Коллективы работают стабильно, набраны, мы регулярно и добросовестно выполняем заявки, которые у нас есть.
Припинити паніку закликають і в міському департаменті споживчого ринку і сфери послуг. Кажуть, така ситуація виникає вперше і запевняють, солі вистачить усім. Люд просто наляканий ситуацією в країні.
Сейчас в сетях, во всех торговых сетях города Днепропетровска абсолютно спокойная и нормальная ситуация, то, что касается соли. Соль есть в любых упаковках, любой фасовке. Связывались с заводом, разговаривали абсолютно со всеми сетями. Да, произошел такой момент, что вот из-за какой-то паники пошли в один вечер все скупили, утром ее не было. Сегодня через час, через два уже все было.
Враховуючи нинішні умови, для українців продовольча паніка – явище типове. Але наша вам порада – не піддавайтесь на інформаційні провокації та чутки, адже, як то кажуть, недосіл на столі, пересіл на голові. Руслана Козиряцька, Іван Біленко, Дніпропетровський державний.